Іній – це є ще одне підтвердження, що джерелом вологи є атмосфера. І просто ми можемо отримувати цю вологу або в вигляді ґрунтових рос, або в вигляді інію. Але коли іній стає вологою для врожаю, отут дуже важливий, да, момент, що він знову таки стане вологою для врожаю тільки в тому випадку, якщо ваш ґрунт оструктурений. Тоді, якщо ваш ґрунт оструктурений, ця волога завдяки такій характеристиці, як вологоємність, да, стане частиною ґрунту, ґрунт вбере цю вологу і потім віддасть її рослинам, і ця волога піде на ґрунтові процеси. Якщо ж ви маєте твердий ґрунт, неоструктурений, то цей іній, точно так же, як він прийшов з атмосфери, перетвориться на, е, тобто перейде в воду, е, і ця вода випарується, тому що ґрунт не може її вібрати. Тобто, якщо ви не маєте оструктуреного ґрунту, ніякий іній вам не додасть вологи. Значимість оструктуреності ґрунту дуже важлива, дуже важлива. І ще раз підкреслюю все. І знайте про іній. Не радійте йому, якщо ваш ґрунт твердий. Не буде це вологою для вашого врожаю.